Ви так для себе просто, да, коментарі збираєте?
Так.
Так. Ну, хочу сказати, що ніхто абсолютно не платив. І люди, які були присутні на з'їзді, вони дійсно щирі послідовники партії «Батьківщини» і вірять лідеру, перш за все, об'єднаної опозиції Юлії Тимошенко. Зараз вона в такому скрутному становищі. На жаль, не може бути зараз тут з нами.
А на вашу думку, Арсеній Яценюк це достойна заміна Юлії Тимошенко?
Я вважаю, він не є заміною. Він очолює політраду партії, але сьогодні дочка Тимошенко, Євгенія Тимошенко, зачитувала відкритий лист своєї матері до українського народу.
Ну,
І я вірю Юлії Володимирівні, якщо вона каже відкрито нам, людям України, про те, що вона довіряє Арсенію Петровичу. Я підтримую цілковито її позицію. Я надіюсь, що вона вийде з в'язниці, що ми зможемо її визволити, тому що дійсно вона є лідером опозиції, хоча зараз за ґратами.
Добре, дякую. А все ж таки, як вас звати?
Мене звати Тетяна.
Тетяна. Дуже приємно.
Я очолюю Черкаську обласну молодіжку.
Дуже приємно. Добре тоді.